Від Гуцулії до кряжів донецьких в Чернівцях стартував третій всеукраїнський фестиваль поезії. З першого квітня сплата комунальних послуг у відділеннях Ощадбанку буде проводитися по-новому. Тестова програма стане офіційною. Чернівецька область починає тісну співпрацю з Угорщиною. В планах культурні, політичні та бізнесові спільні проекти. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чернівці завітали консули Угорщини в Ужгороді. Дипломати приїхали не лише поближче познайомитися з столицею Буковини, але й проанонсувати приїзд Будапештського театру оперети з найвідомішою п'єсою Імре Кальмана «Сільва». В Чернівцях Будапештський театр буде вперше. Консули обіцяють, що привезуть сюди сто п'ятнадцять чоловік, аби вистава вдалася якнайкраще. Спеціально для нас оперету переклали українською мовою. Ігру акторів, які спілкуються угорською, титруватимуть на екрані. Квитки на оперету не продаватимуть, вхід буде по запрошеннях. Генеральний консул запевнив, що ця вистава послужить початком тісної співпраці Чернівецької області та Угорщини. Вже в квітні вони планують організувати для своїх земляків знайомство з чернівцями і привезуть сюди декілька груп туристів.
Конечно, вначале всегда идет культура, а потом уже бизнес. Надеемся, что бизнес-отношения или вот э, те человеческие отношения будут развиваться и впредь. Наша страна поддерживает Украину в том плане, чтобы как можно быстрее интегрироваться в Европу. У нас есть такой э, план, чтобы вот больше э, пограничные переходы открывались. Сейчас полным ходом идет строительство э, магистрали М три, которые приближаются к украинской границе. Это означает, что для украинских граждан Европа практически уже будет на границе, они могут быстро ехать, пересекать границу.
З першого квітня оплата комунальних послуг у відділеннях Ощадбанку буде проводитися по-новому. Тестова програма, яка діє ще з початку року, буде затверджена та офіційно прийнята для роботи. Опанування навичками новітньої системи у працівників, звичайно, займає більше часу, ніж раніше, тому часто біля кас створюються черги. Аби уникнути довгого чекання біля віконечка касира, кажуть працівники банку, людям треба лише правильно заповнювати свої абонентські книжки та знати реквізити рахунків, без яких відтепер комунальні послуги сплатити не вдасться. Пан Василь сплатити комунальні послуги намагався тричі, але величезні черги біля віконець кас не дозволили цього зробити раніше. Чоловік каже, що після введення нової програми прийому оплат в Ощадбанку виникло дуже багато проблем із рахунками, тому кожен клієнт обслуговується довше, ніж звичайно.
Що є путаниця з рахунками.
Скажімо, бувають випадки, що не туди проплата піде, це раз, а бувають випадки, що люди направляються платити якісь штрафи або ще за якісь е, інші проплати, і кажуть, у них там є рахунки, а вони приходять сюди, от як сьогодні було, а рахунка ще не було.
В Чернівецькому обласному управлінні Ощадбанку про проблеми знають, адже з початку року касири почали приймати платежі за новою програмою, яка передбачає сплату лише за особистим рахунком клієнта.
Серьезные изменения в программном обеспечении, ну не то что серьезные, оно у нас просто меняется. И естественно, что эту программу нужно адаптировать именно для условий Черновицкой области, то есть завести абсолютно все счета, перепроверить все тарифы. К нам пришел каркас, мы этот каркас должны обжить, мы этот дом должны заселить.
Опанування нової програми, звичайно, потребує часу, є ще десь огріхи та проблеми, але вже незабаром всі недоліки будуть усунуті, стверджують фінансисти.
Зазвичай, як все нове, трошечки з затримкою, є якісь шероховатості. Уже у нас завтра, післязавтра приїжджає київська група, яка ці шероховатості забере, і для того, щоб людям було краще і скоріше обслуговуватися.
В той же час працівники банку запевняють, що часто роботу кас затримують самі ж люди, які ще не визначилися, що вони бажають сплатити, скільки та коли. А потім виявляється, що в них взагалі немає з собою рахунків. Пан Василь також впевнений, що у великих чергах не винні лише працівники банку. Потрібно міняти саму систему, наприклад, запозичити практику європейських країн.
У них є рахунок, з якого знімаються ці комунальні платежі, і додому приходить тільки платіжка. От. Скільки знято, за які види послуг і так далі. Там зроблено абсолютно у всіх сферах для людини, щоб вона мінімум часу затрачувала на різні проблеми і більше часу могла присвятити роботі і своїй сім'ї.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Буковина до початку посівної кампанії готова. Аграрії переконують, весняно-польові роботи розпочнуться вже з квітня. Для цього область забезпечена і сільгосптехнікою, і паливними матеріалами. Основне завдання наразі – підготувати насіння та добриво. Владники констатують, через затяжні морози на Буковині постраждали фруктові дерева. Абрикосів, персиків та черешень цьогоріч буде менше. Водночас озимини планують зібрати більше, ніж минулого року. Зазіхнули аграрії аж на шістсот тридцять тисяч тонн. Головне зараз – підживити землю мінеральними добривами.
Промерзання в зимовий період ґрунту не було або були незначні у вісім-одинадцять сантиметрів. Був досить високий сніговий покрив. Пройшло практично вимивання азоту з верхніх орного шару у нижні шари і практично підживленню озимих буде необхідно збільшити і дози внесення мінеральних добрив.
Оскільки цьогоріч зима дещо затягнулася, підживлювати землю будуть більшими дозами добрив.
Значить, якщо говорити про е, приведе до ушкоджень.
Проте, запевняють аграрії, це жодним чином не вплине ані на темпи польових робіт, ані на їх якість.
Від Гуцулії до кряжів донецьких у Чернівцях стартував третій всеукраїнський фестиваль поезії, присвячений пам'яті Тараса Мельничука. Зібрав він чимало українських поетів з усієї України, які впродовж трьох днів відвідуватимуть пам'ятні для поета місця, організовуватимуть вечори зустрічі та виставки чернівецьких видавництв. Урочисте відкриття фестивалю відбулося у Червоній залі Чернівецького національного університету.
Тарас Мельничук народився і виріс на Прикарпатті. З дитинства закоханий в гуцульський край, поет чимало написав про найвищі гори Східних Карпат, швидкоплинні ріки та лісисті простори. Саме в його честь у Чернівцях вже втретє організовують поетичний фестиваль.
Ми не просто хочемо сьогодні, в ці дні, нагадати про такого великого українського поета, як Тарас Мельничук. Ми хочемо сказати, що поезія в Україні не умра, не вмерла, не вмре і, і завжди буде жити. Ми вперше задумалися, що не можна замикати фестиваль тільки в одному місті, навіть такому прекрасному, як Чернівці. Його потрібно поширювати.
Саме тому вирішили щороку влаштовувати відвідини одного із міст, яке було пов'язане з біографією Тараса Мельничука. Крім весняного фестивалю у Чернівцях, схожий організовують наші сусіди-франківчани восени. За п'ять років у ньому взяли участь понад три десятки письменників усієї України.
Теж ми маємо намір розширювати географію авторів. І чернівецькі письменники відвідують Франківськ, франківські. Тут дуже велика делегація сьогодні представлена із Прикарпаття, якраз, можливо, найбільша в Чернівцях, тому що Мельничук тут навчався.
Приязні стосунки в Мельничука зав'язалися в молоді роки з поетесою Ніною Гнатюк. На своїй знаменитій книжці «Князь роси» він залишив автограф «Ніні Гнатюк, найдорожчій жінці у світі і в моєму житті». Йому ж поетеса присвятила цикл віршів.
Тарас Мельничук – це незвичайна особистість, щедро обдарована поетичним талантом. Він для мене є символ гір, символ свободи, символ поезії. Але, на жаль, його життя припало на той час, коли не можна було сповна бути творчою особистістю, коли не можна було розкрити свій талант, не пожертвувавши свободою.
Нині організатори продовжують збирати кошти на встановлення меморіальної дошки Тарасові Мельничуку, яка прикрашатиме будинок по вулиці Радищева, чотири. Там знаходився гуртожиток філологічного факультету Ч Н У, де під час навчання мешкав поет. Встановити її планують вже до наступного фестивалю. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
У Чернівцях тривають змагання Кубку Буковини з більярду серед спортсменів вищої ліги. Змагання щорічні. Традиційно до нас з'їжджаються більярдисти з усієї України, для яких це не гра, а серйозний спорт, який потребує витримки та точності. Починав з участі у таких змаганнях і чернівчанин, дворазовий чемпіон світу Ярослав Тарновецький. Про буковинських більярдистів та більярд на Буковині у сюжеті Вероніки Залевської.
Третій етап Кубку Буковини з більярду – це чергова сходинка до здобуття титулу найкращого більярдиста не лише Чернівецької області, але й всієї України. Боротьба за це звання ведеться серед учасників вже декілька місяців. Зосереджена біля більярдного столу Тетяна. Дівчина зізнається, ця гра її приваблює перш за все своєю точністю.
Игра очень интересная, как бы психологическая.
М, Соперники интересно играют, то есть э, есть чему научиться.
Ось вже як п'ять років, як кажуть фахівці, більярд стає все популярнішим та здобуває все більше прихильників. Таку тенденцію вони пов'язують з тим, що гра в більярд значно урізноманітнилась і стала цікавішою.
Смешиваются э, три вида игры. Это русский, снукер и пул. Э, В пуле там идет э, мышление, атака и все остальное. В русском идет техника и все остальное. А в снукере там идет э, эм, серийность, продолжение. И вот эти все три вида игры смешались и дали очень большой толчок русскому бильярду, получается.
Маємо навіть рекордсмена. У свої двадцять два роки Ярослав володар двох титулів чемпіона світу. Тричі на змаганнях світового рівня більярдист здобував бронзу. Але за короткий проміжок часу спортсмен збагатився одразу двома найосновнішими тріумфами.
За три місяці я виграв два чемпіонати світу. Звичайно, дуже приємно. Тебе як в очах проходить все, все життя, все, що ти робив для цього. Приємно дуже, що так все склалося.
Але на досягнутому хлопець зупинятися не збирається. Попереду грандіозні плани. В столиці він мріє відкрити свою власну школу, де навчав би молодь цьому виду спорту, а також стати легендою російського більярду.
Просто в російському більярді от є така фішка, що два чемпіонати світу підряд ніхто не вигравав. Ну і нема, і, і нема чемпіона світу такого, щоб виграв всі, по всіх дисциплінах чемпіонату світу. От я зараз перший, який зможе це зробити.
Третій етап Кубку Буковини завершився перемогою Вадима Гуцула. Хто ж стане володарем самого кубку, стане відомо наприкінці року. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті A C C in U A. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!